Всім привіт, друзі! Поділюсь зараз вам великим секретом, якого, я вас запевняю, ніхто не знає. Є скрите інженерне меню налаштування в дозиметрі МАСЕТР один. Не повірите, це ось такий от прилад аналоговий без процесора. Зараз я вам покажу секрет. Дивіться, вмикаю прилад. От. Поставив нові батарейки, три штуки ел ер сорок чотири, можна ставити чотири штуки ел ер сорок три. Новесенькі, по півтора вольта кожного. Вмикаю прилад, хоп. На екрані зараз інформаційне сміття накопилось. І дивіться, натискаю кнопку пуску, обнуляю результати і що ви бачите? Е, е, ну, все працює, імпульси гамма-кванти накоплюються, все чудово, але ес че блимає трошки швидше, ніж потрібно. От, як бачите. Блимає трошки швидше. От, скільки раз не обнуляйте, давайте тепер вимкну прилад ззаді тумблером, вмикаю знову. От, бачите, проблема яка? Блимає ес че. Як з цим боротися? Це в більшості нових дозиметрів така проблема. От, що можна зробити з цим? Показую. От, відкривайте прилад, це робиться ось це от так ногтем, дуже легко. Якщо у вас отут закручений болтик, то відкручуєте його по центрі. І дивіться, що потрібно зробити. Є спеціальне меню, яке підлаштовує точно, як правильно на атомному рівні, що там відбувається, я не знаю, але я покажу, що на практиці працює і як це працює. Перша думка, що в мене, я думаю, що прилад підлаштовується під напругу, яка йде від батарейок. От. Тому що напруга може бути різна, вони можуть просісти, ці батарейки, там, до нуля вольт, від нуля і до шести до семи вольт може бути напруга, якщо чотири батарейки по один і сім вольта заряджені, наприклад, новенькі китайські, то буде майже сім вольт. Або три штуки це чотири з половиною вольта, може бути чотири штуки по півтора вольта шість вольт, і різна напруга по-різному впливає, бачите, на счот. Бачите, блимає швидше, ніж один раз в секунду, а має блимати один раз в секунду. Що робити? Можна бігати по кіоскам, шукати інші батарейки, ну, бо всі китайські батарейки, чесно, так відверто паршиві. І ці також, у них то завищена напруга, то, <clears throat> то напіврозряджені попадаються, то не віддають ток достатньо потужний. Тому вони всі фігові, але я от навчився, як боротися з цією проблемою напруги різної. Дивіться, ось тут є кварц. Він відповідає якраз, от він. Він відповідає, але так не робіть, вимикайтесь. Ну, добре, дивіться, от він, ось тут. Такий циліндр маленький, сірий, металевий. Він відповідає за частоту, я так думаю. Ну, це не точно, не я розробляю цей прилад. І, як, як бачите, під ним ось там є ось такий контакт круглий з дирочкою. От, пустий, ні до чого от він не підходить. І дивіться, я зараз натискаю, у нас швидко блимає ес че. Тепер що я роблю? Я просто цей кварц пальцем ось так доторкаю до ось того контакта круглого пустого на платі. От, я доторкаю його в той, в ту секунду, поки блимає ес че. Важливо, щоб ес че в цей момент блимав. Доторкнув, потримав і відпустив. Бачили? Тепер дивимось на екран. ес че блимає помаліше. ес че блимає тепер рівно один раз в секунду, так як повинно бути при нормальній напрузі на батарейках. Бачили, який секрет? Все супер. Дозиметр підлаштувався під цю напругу батарейок. Ну, це я так думаю, можливо, там механізм зовсім інший, але сто відсотків це зв'язано в частоті, частота кварцу, як вона працює. Тобто змінюється частота блимання цього е, е, символів ес че, що йде що. Це означає, що міняється частота в герцах. Ну, там зазвичай він блимає от зараз частотою один герц, тобто один раз в секунду блимає це ес че букви. А раніше блимало з частотою там три герци. Тобто ось це, що я доторкнувся кварцом, корпусом кварцем до ось того пустого контакту, можливо, я думаю, завод його так і продумав, що цей контакт спеціально там зроблений для того, щоб коригувати частоту е, працювання ось цього е, підрахунку часу. Тобто дозиметр по-різному сприймає час. Бачите, блимає раз в секунду, все як має бути. Давайте з іншої сторони покажу, куди йде, е, куди йдуть, йде цей контакт, подивимось. Так, він от у нас виходить з цієї сторони. От він під кварцом зразу. Я вам зближу ось так. От. І він з цієї сторони виходить от сюди, виходить і йде от сюди і от сюди.
Я починаю з рядового солдата.
От. Ну, можна по всій схемі подивитися, куди це все йде. Я зараз вам в макрозйомці покажу всю плату.
Росіяни залишать назад. Слава Богу, було Луганськ, моя нога зламана.
І хто, кому цікава схемотехніка, може вивчити цей момент. От всі дорожки показано, видно, куди які йдуть, все показав.
Операція була секретна.
І з цієї сторони покажу зараз. От. Плата дуже якісна, надзвичайно. Реально цей дозиметр продається по ціні металолому, тому що тут і золото, і платина, і паладій, і самі деталі цінні, і олово.
дві тисячі чотирнадцятого року я так воював людей, там були коріння, і в тих списках загиблих, які є Росія, є як серед поранених моїх хороших друзів, які брати, так і серед загиблих.
От, кожну дорожку вам показав, кожну мікросхему, як називається, показав.
Це як акт публічної страти, ніяк інакше, це військовий злочин.
Все.
У бараку виправної колонії в окупованій Оленівці на Донеччині загинули щонайменше п'ятдесят
Ось тут три ка ем конденсатора, жовтих, вони з платиною, з паладієм. Вон мікросхеми по бокам жовті ножки, бачите, вони всередині з чистим золотом.
За даними настрою, Росія умисно знищила полонених. Вагнерівці замінували барак з використанням легкозаймистої речовини, що призвело до швидкого поширення пожежі у приміщенні.
І у нас якраз була інформація про те, що мого хорошого друга вивезли за два дні до цього, просто їх перевезли в інший барак. Всі були дуже здивовані, навіщо їх перевезти, і потім наступного дня вибух. Там були тільки військовослужбовці Азова, конкретно в цьому бараку. Здебільшого це були артилеристи, мінометники якраз. Тобто тут так от вирішили російські е, військові, не знаю, хто цим займався, чи військові, важко назвати, напевно, терористи.
Командир Редіс живий? Ти знаєш щось про нього?
Він зараз десь в Москві, але де саме, що з ним там відбувається, ніхто не знає, тобто до нього немає ні зв'язку з рідними, ні, ну, спецслужбами, взагалі ні з ким.
Ну от, все вам показав. Ну все, всім до нових зустрічей.
На заводі Азовсталь, мені треба було по місту там завести.